Ті, хто на природі готують на туристичних газових пальниках, ті, хто використовують газові балони, так і ті, звісно, люди, які готують на інтегрованих системах приготування їжі. Собі чай, чи каву, чи макарони, чи запарюють сублімати. Всі ми, так, на природі стикались і не раз з тим, що наша походна кухня якась нестійка. Тобто подув вітер, нерівна поверхня, або просто там якось там штовхнув обережно, так? І все, так, вся наша їжа, всі наші чай, кава, кип'яток, макарошки, сублімати, супи, компоти і все, що ми з вами на природі робимо, все на землі. Так, і залишились ми з вами без обіду, без смаколиків, і їсти нам нема чого, і ми холодні і голодні. І улюблена кава була остання, і більше в нас нічого нема. Для того, щоб цього запобігти, так, щоб цього більше в нашому туристичному житті не траплялось або траплялось набагато рідше. Для цього є ось такий найдешевший і найпростіший спосіб, як цьому запобігти. Це використати ось таку от пластикову або металеву, так, вони є різні, абсолютно. Я зараз вам покажу лише ті, які от зараз у мене є, так, а взагалі їх там нескінченна величезна-величезна кількість різних. От в мене тут Fire Maple, пластикова підставка, від Terra Incognita ось така от червоненька, і від Jetboil ось така от помаранчевого кольору. Так, вдягається вона на газовий балон об'ємами різьбовий, так, об'ємами 100 грам, 230 грам або 450 грамів. Все це робить нашу інтегровану систему, все це робить нашу систему газовий балон, газовий пальник більш стійкою. І вирогідність того, що все це діло перегорнеться, перевернеться, так, прям різко-різко меншає. Нагадую вам, шановні мої глядачі, що мій маленький і затишний туристичний канал MyCamping існує тільки завдяки вашої підтримки. Найкращим способом, як мене підтримати, це оформити платну підписку на канал. Або можете залишити разовий донат. Таким чином ви допоможете мені у розвитку моєї нелегкої, проте дуже цікавої і дуже приємної справи. Також використовуйте, будь ласка, мої промокоди на купівлю різного туристичного спорядження і походів в гори. Таким чином ви отримаєте невеличку знижку, а я отримую або речі на огляд, або якусь невеличку комісію, яку зможу після всього цього витратити на купівлю мікрофона, різного туристичного спорядження, яке я вам показую, або просто якоїсь техніки для зйомки, наприклад, там якоїсь камери чи штативу і так далі, і так далі. Величезне дякую вам за це. Канал маленький, я, на жаль, не маю змоги залучити рекламодавців і показувати вам рекламу якихось туристичних, тематичних, так, по темі туризму речей. На жаль, поки що так. Величезне дякую вам за все і поїхали. Буду вам розповідати про підставки під балони. Ось, друзі мої, що я підготував сьогодні.
Одна, друга і третя підставочка від різних брендів Fire Maple, Jetboil і Terra Incognita. Також я взяв 100-грамовий газовий балон, 450 грамів і 230 грамів. Пальник Terra Incognita Antares. І це також Fire Maple. Встановив я це все для чого? Для того, щоб пояснити вам прикол цієї підставки. Для чого вона взагалі потрібна, я вам сказав. А тепер давайте дивитись, як воно все працює. Дивіться. Бачите? Тобто вона значно і значно покращує процес приготування їжі на природі. Пальник стає більш стабільним, більш стійким, і це все стає набагато більш зручнішим. Тобто не потрібно притримувати там якось балон в процесі приготування їжі, а просто можна взяти казанок, спокійно тут собі готувати, помішувати, смажити, так, взяти свою улюблену пательню, встановити зверху, так, і спокійно готувати, нічого не потрібно притримувати. Це все є дуже зручним, коштує це все діло небагато і кожен може собі дозволити. Ось всі ці три балони, вони підходять під всі ось ці підставочки. І 100 грамів, і 230, і 450, і все це в цілому буде дуже-дуже зручно. А тепер я зніму підставку, приберу її. І ось дивіться, як тепер. Бачите? А якщо, наприклад, буде 100-грамовий балон, це ж взагалі його перегорнути нічого, нема ніякого взагалі труда, так, це все буде дуже-дуже швидко. Або ось дивіться, так, високий балон. Така от сама історія, так, в нього центр ваги високий, так, і якщо тут ще пальник, а ще зверху обов'язково якийсь казанок чи каструлька, або, уявіть собі, ось тут пальник інтегрованої системи приготування їжі, а ще зверху літровий чи півтора літровий казанок, і все це на 100-грамовому балоні, наприклад, ну або на ось такому, це взагалі ось така велика-велика башня, так, і буде ось так от. А ось ця маленька штучка дійсно дуже і дуже поліпшує нашу з вами обстановку туристичну. Тобто просто приготування їжі стає більш комфортнішим. Ті, хто не пробував, раджу обов'язково спробувати. Тепер переходимо до ось цих от підставок. Отже, підставку Fire Maple, підставку Terra Incognita ви не раз бачили на моєму каналі. Ось цю підставку ви могли бачити в оглядах інтегрованих систем від Fire Maple. Ось цю підставку могли бачити. Я робив огляд на каналі інтегрованої системи Terra Incognita Vezen, також ви могли її там бачити. Тут от з однієї сторони в нас, зараз я знайду, покажу, щоб не розпаковувати. Зараз, о!
Отут от у нас зараз буде фокус. Логотипчик Terra Incognita. А ось тут Fire Maple з якоїсь зі сторін. Отут. Отам логотип Fire Maple. 100% ви бачили в мене на каналі. Це лише ті, які мені вдалося дістати. Це відео я не планував, але так вже сталося, так що мені повезло, так скажімо. І від Jetboil я дістану. Чому? Тому що пакування таке, що дозволяє дістати, без того, щоб щось тут рвати, щось різати, так? І в чому взагалі тут різниця? В тому, що ніжки джетбойлівської підставки, джетбойлівської, мають ось такі от силіконові тут от ніжки. Бачите, тут накладки такі от, ось вони тут приклеєні, так? І взагалі, якщо ставити вашу систему приготування їжі десь, скажімо, на поверхні такій, що вона там дерев'яна, чи там якийсь пеньок, то буде там, чи каміння там якесь, то буде досить зручно, воно не повинно ковзати, так? Тут логотипчик Jetboil на кожній ніжці, звісно, з усіх сторін, бо це Jetboil, так вони всюду це діло залишають. Ось так вона виглядає. Як завжди, система, вигляд, так система сказав. Вигляд класичний, три ніжки. І ось, будь ласка, під 100-грамовий балон паз, а ось цей пазик під 230 грамів і 450 грамів. Є ще ось такі підставочки, де є ще один пазик. Ось тут він знаходиться. Він під цанговий балон для того, щоб встановлювати цанговий балон ось так вертикально. От сюди він стає. Є і такі, як от, наприклад, в мене. Так? Ось дивіться. От сюди 230-грамовий балон і 450-грамовий. От сюди 100-грамовий балон стає, а от сюди у внутрішній ось цей пазик встає цанговий газовий балон. Але зачасту я ось цим пазиком не користуюсь, тому що я здебільшого використовую балони ось такі, різьбові. Так? А якщо використовую цанговий балон, то він в мене або лежачи стоїть, так, на своїй там підставці, так, і, ну, там, де цангове кріплення, ось така от підставка, так, то в принципі мені воно і не потрібно. Так. Від Fire Maple, будь ласка, називається FMS 710 Gas Canister Stand.
Ось, будь ласка, всі матеріали. PC – це пластик, 30 грам ваги. Я думаю, будь-яка людина може собі 30 грамів дозволити. Так? Розмір у відкритому, закритому стані. Unfolded – це відкритий, folded – це закритий. У помаранчевому кольорі. Jetboil, я вам вже показав. По Terra Incognita, значить Terra Incognita Stand, підставка для балонів. Один рік гарантії. З іншої сторони, розміри, так, відкритий, закритий стан, транспортувальний — це закритий, вага 35 грамів, матеріал нейлон. Можливе використання з балонами різного об'єму, забезпечує більшу стійкість пальника при використанні не на рівній поверхні. Ось так. Від Jetboil тут інформації не так вже й багато. Stability for your Jetboil Cooking System. 27 грамів ваги. Можливо, в когось є Jetboil і хтось посіяв, десь загубив так підставочку цю. От можна її окремо придбати. Називається вона Fuel Can Stabilizer. В класному такому джетбойлівському пакуванні, так? Підходить під всі балони, це я вам вже сказав. Також зверну вашу увагу на прикольний пальничок від Terra Incognita. Antares називається. Братик Fire Maple Green Peak 1. Дуже схожий на нього. Тільки от колір корпусу інший. Ось таке от вийшло сьогодні відео. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Дорогі глядачі, ось таке от вийшло затишне маленьке відео. Я постійно користуюсь цими підставками, не користуюсь лише якщо там десь чи вдома, чи на рівній поверхні час від часу, так, чи якщо в мене не інтегрована система або якась маленька кружечка, так, то тоді я можу не завжди користуватись. Але якщо там щось велике мені потрібно встановлювати на ніжки пальника зверху, так, на підставку, або якийсь ну, величезний якийсь казанок, там, наприклад, літр чи півтори, так, і він такий циліндричний і високий, то тоді, звісно, я використаю. Це лише один такий от з прикладів, так, бо в мене є ось ці от, скажіть мені, підставочки, так, я от собі взяв для того, щоб от зробити ось таке відео. Так. Тобто я, як вам правильно сказати, я взяв і ці підставки, і ще там, ну, багато всіляких різних речей, а потім потрібно ж скомпонувати, ви розумієте, і зробити якесь більш-менш цікаве відео. І от я вирішив, що ось так от я можу зробити, так.
Ось така от історія на сьогодні. Всім величезне дякую. Як завжди, посилання на всі речі, які були у цьому відео, я залишу. Зможете перейти і за моїм промокодом MYCAMPING придбати. Хочу вам також сказати, що від сьогодні на сайті Terra Incognita нарешті запрацював мій промокод, бо до цього була не дуже зручна така от система, що потрібно було заходити вам на сайт Terra Incognita, робити собі замовлення, складати речі, які вам подобаються, в кошик, робити скріншот, відправляти мені, я зв'язуюсь з менеджером, менеджер робить зв'язується з магазином, вони роблять замовлення і прописують вручну туди знижку 10%. А зараз, будь ласка, на сайті Terra Incognita діє мій промокод на знижку 10% на неакційні товари, як завжди. Але від там одного сайта до іншого це все відрізняється, тому навіть якщо товари акційні, ви потикайте, може десь працює. Так? Я так завжди роблю. Тому величезне вам дякую. Обов'язково користуйтесь промокодами. Якщо подобається моя творчість, можете мене підтримати. В описі під відео вказано як. Всім величезне дякую. Побачимось з вами у наступних відео.